Ланочка, війна в Ізраїлі сьогодні в цю ніч, оце ми зараз говоримо, Ізраїль сказав, що реально знищить Іран і все, що в нього там є.
Ні.
І на, в Ірані позакривали всі аеропорти і закрили повітряний простір. Друзі, не пишіть, що це нас не стосується. Повірте, все, що стосується війни в Ірані, нас стосується напряму. Ланочка, е, поїхали. Чи буде Ізраїль атакувати з сьомого числа, плюс-мінус, це цієї ночі або в наступні це плюс-мінус дні, І-, Іран?
Хочу всім нагадати, що Росія підтримує Іран, якщо що.
Да.
І Іран є шахеди Росії, які нас бомблять.
Да, друзі.
Це, це для тих, хто захоче вдруг сказати, бідні іранці. Бідні – це якраз ізраїльтяне, які молодіж поїхала на оцей фестиваль, а вони вскочили і там різали їм голови, і ці дівчат насилували, і кості їм ламали.
Да.
Це, це є відео, це не, це, це не видумки.
Мгм. Друзі, це звичайно, це, це просто якраз, Ланочка, річниця оцієї трагедії. Ви поняли, чого в ці дні вони будуть робити?
Угу. Так, чи буде, що буде Ізраїль робити в сторону Ірану?
Ну.
Ну, я хочу сказати, я наблюдаю, скільки за цими відносинами, значить, е, со сторони Ірана вскакують якісь, е, тип, якоби терористи, да, без об'явлення війни і нічого, і просто убивають мирне населення, от, притом очень жорстоко.
Мгм.
А якщо, а якщо Ізраїль собирається бомбити, вони об'являють зарані, що вони будуть бомбити такий-то сектор.
Да.
От, і вони предупреждають, що мирне населення могло б втекти. От вам і все.
Мгм.
Поэтому не надо ля-ля. Мені дуже нравится, як Росія, наприклад, жиди, жиди. Так ваш же Жириновський жид був самий главний. Во, а вони ж його, я ж зараз дивлюся, поки я попадаюсь мені на очі сьогодні несколько раз його от это, е, умозаключення, щоб ви бачили, скільки росіян понаписували, як вони його люблять, і, і він святий, і царство небесне, і капець. Поэтому,
Друзі, ще на рахунок всього цього. Україна – це наскільки мультикультурна на-, країна, щоб ми не виму-, не то, що вимушені, це єдиний варіант. Нас так багато і ми такі різні, треба жити в гармонії любові. Це дуже важливо.
слухай, а я не бачу, а я не бачу, щоб вони те саме. Ні, вони, вони, вони підготавлюються, але вони будуть, знаєш, що робити? Вони обмежено будуть.
Мгм.
От якісь мирні города, е, е, якісь мирні города, вони, ну, от вони трогати не будуть. Дивись, получається, от п'ятерка жезлов, то есть вони б'ються, то есть є бой, бой є.
Мгм. Мгм.
Но, но е, вони можуть іще, вони можуть вдарити, наприклад, по якимось производству.
Да, то вони будуть сказали, будуть вироб-, ядерне виробництво, виробництво зброї, оце вони будуть атакувати.
Производству. Да, да. А от мирне населення вони чіпати не будуть.
То все-таки буде зруйнована ядерна промисловість, ядерні об'єкти іранські?
Я б не сказала, що ну, слушай, ну, ну подожди, ну у Ирана ж тоже є П П О, що ти так сразу буде зруйновано?
Друзі, нагадую, що Іран, Ірану ядерну зброю допомагає робити Росія.
Тобто вони будуть що, сидіти і ждати? Звісно, вони будуть П П О працювати.
Ну, кажуть, що це буде така атака, яку не можна відбити.
Так. Як це буде для іранців, е, їхня ця, їхня ця я- ядерна ця вся? Ну дивись, то тут на склади буде бой і щось перестане функціонувати. Тобто щось закінчиться.
Мгм. Склади, да.
Щось закінчиться. Але я тобі хочу сказати, що повністю зруйновано, ну, щось якась руйнація буде, но, но не повністю. Ні-ні-ні, там треба буде не раз.
<laughs> Значить, треба два. <laughs> Друзі, хто дивиться нас з Ізраїля, передайте Нетаньяху, що треба не раз, а до вас сказала Александрова Лана у ефірі Костильов Онлайн.
Ну, да.
Друзі, ставте лайк, де б не було. Лан, питаю вам, е, чи буде, що, чи буде Іран далі постачати свої ракети, шахеди після цієї атаки Росії?
Так, чи буде? Хочу другі карти взяти, підожди.
Якісь добрі беріть, такі, щоб показати, що Росія накриється, вмре.
Хороші, хороші, хороші карти брати для України. Так, ні, це не ті карти, не хочу ті. Хочу другі.
Що, погані карти, чи що?
Щас. Ні, є такі карти іноді, знаєш, як тобі сказати, от на якісь вопросы мені тяжело їх, ну, ними работать. А, а на якісь наоборот хорошо, поняв у мене?
Інтерпретувати, типа?
Вот так вот.
Да.
Вот, поэтому. Так какие вопросы, слушай, ну на что легче ответить, например, э, про любовь чи про буде постачать, ну, разница ж.
<laughs> Ну, конечно, друзі, ми просто, з-, знаєте, такий період зараз живемо, що карти вже так перетрансформували, що, да, вони дають інформацію, але це ж треба ще прочитати, правильно розшифрувати, щоб інформація дійшла толкова.
Ну, ну, так, чи буде Іран поставлять Росії? Ну, я тобі хочу сказати, що е, вони ж і П П О їм, видно, поставляють.
Да?
Да, от П П О будуть поставляти, но е, е, шахеди уменьшаються. І ще що, і ще що. А у них же ж є договорняк, вот.
Угу.
І по цьому договорняку вже заплачені гроші. І Росія скаже: "Так ми бабки заплатили, давайте нам же ж ці шахеди", вони будуть ждати.
Мгм.
А ті кажуть: "Так підождіть, а ми не можемо їх зробити, ми їх наваримо, а потім уже вам дамо", як ото пельмені наліплять, от, от тоді дамо, а поки ж у нас нема що, нема що давати.
Мгм.
І благодаря цьому, що нема що давати, це дуже буде якась судьбоносна, знаєте, ситуація, скажу вам чесно. Так, далі, ось. Звісно, Росія буде дуже сердитися, от ось якісь мужі їхні будуть дуже сердитися, от, вони будуть ждати і будуть чувствувати, що, кажеться, як то кажуть, знаєш, як ото в тому анекдоті, йду, дивлюся сто доларів, о, думаю, знайшов, наклоняюсь, чувствую, ні хрена, отрабатую. Так оце і, і Росія так буде чувствувати.
Лан, тоді я питаю, а як е, це вплине на фронт, на війну в Україні росіян? Наскільки це тому що ви сказали, що це може бути серйозне, а вдруг воно раз-два, знаєте, а ми не ждали, а тут воно прийшло.
Як для українців ситуація. Да. Хорошо, хорошо, дивимося, як для України ця вся ситуація на фронті проіграється. Тоже карта судьбоносності, карта Вищого суду, карта того, що говорить, що це дуже таке та саме. Це для всієї, я тобі скажу так, це для всього світу дуже судьбоносно. Я тобі даже більше скажу, с- Ізраїль, е, бомбардуючи е, оці всі заводи, да, Іран, він для світу робить дуже велике одолження.
А. Іран?
Дуже. От вони прям світ спасають, я тобі хочу сказати.
Ну, це правда.
І ще що, у нас буде е, якесь продвіження вперед. Ми отримуємо якусь, якісь невеликі, но перемоги. От, і ми будемо дуже боятися, щоб, щоб, щоб там довго варили ці, ці шахеди, щоб їх подольше варили. От. Єдине, що, єдине, що, е, щось для нас буде якась неочікувана от що-то подлость, с- не знаю, со сторони Росії, со сторони Ірана, со сторони кого, я не знаю. Або щось буде проти нас промінене, поняв, примінене, от, а, а, таке друге, от, щось таке те, чого ми не очікували, наприклад.
Мгм.
Понимаєш, о чому я?
Я зрозумів.
Я думаю, я думаю, що це
Тобто щось там, що це може бути? А що, з яким з чим це пов'язано? Зброя, техніка, що це?
водою, з водою це пов'язано. І ми звідкись маємо, будемо відвести свої, свою, свою, своїх людей.
Це Х це с х це Харківщина?
Я не знаю, мене ж тут не пише.
Ні, ми просто дивилися там якось про річку Оскіл, і ми тоді розбирали, що там може бути щось таке. Розумієте?
Річку, я не знаю.
Ах.
Мені зараз важко сказати, бо я, ну, тобі не скажу. Давай, давай так, давай ще теля не родилася, да, а ми вже дуже далеко заплили.
Да.
От е, ще може ситуація помінятися мільйон раз.
Да, да. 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 Окей, друзі, ставимо лайк, е, поїхали далі. Ланочка, там була проблема, чи допоможе в цих бомбардировках? Ви сказали, що це буде велика така, м, послуга всьому світу, що Ізраїль буде знищувати Іран. Там є проблема. Америка якось їх підтримує, але й тримає, знаєте, за важелі, каже: ні-ні-ні, мовчіть. Там така ситуація, що є вел-, там літаки транспортні до заправки з бензином, і їм вони мають дозаправляти оці бомбардувальники, які будуть бомбардувати Іран. Чи дасть США оці дозаправочні великі літаки Ізраїлю, щоб вони могли їх використовувати при бом-, бомбардуванні Ірана?
Чи дасть США Ізраїлю дозаправочні літаки, щоб вони могли бомбардувати Іран?
Диви, карта ухода, бач?
Мгм.
Чоловік уходить. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Вони не дадуть, вони відмовляться.
Мгм.
У них буде якась риторика. Вони, знаєш, я би так хотіла тобі сказати, таке враження, коротше, що Ізраїль остається один на один з Іраном. Понимаешь?
Я хотів спитати, а як же тоді да.
В принципі, у Америки, заметь, це така, така фішечка і по отношению до України, і до багатьох.
Да.
Такі, ну ви там самі там, как бы, как хотите. Не-не-не. І ще що, карта обмана, карта брехні. То есть наша стара дружба теряється, не дасть.
Прикольно. А як же Ізраїль вип справиться з цією ситуацією сам? Чи справиться Ізраїль з цим?
Мене не справиться повністю. Я ж тобі сказала, що треба буде ще.
А, всьо.
Тому що бомбёжка буде, але вони, в мене башні не випало, тобто вони не спричинять такої великої руйнації, як нам би хотілося е, отримати. Поняла, о чому я?
Мгм. Да, дивіться, знаєте, зараз кажуть, є є зараз в світі дві неро дві нерадиві країни: Ізраїль і Україна. Але Ізраїль має зуби, показує їх, сказав, що Гутерреш персона нон грата, тобто ну, керівник О О Н. А Україна піде шляхом Ізраїля в плані того, що буде виборювати свої права, відстоювати, огризатися, не даєте, а ми робимо. Буде таке?
В смысле? Понимаешь, ну ми вже не можемо бути як Ізраїль. У нас трошечки другі даже люди, у нас отношения друге. Ну, у Ізраїля нема такої корупції. От, у- от, наприклад, <clears throat> я тобі хочу сказати, що е, от наші генерали, генерали, це не влада, як люблять казати, а именно наші генерали, всякі полковники, всякі ті самі.
Мгм. Да. Да.
Вони просто, вони просто що делають з нашими військовими? Вони їх посилають в бой для- ради яких-то наград е, без зброї. В Ізраїлі цього немає. Тому ми вже апріорі не можемо бути як Ізраїль.
Ну дивіться, ну, я не знаю, як в Ізраїлі, але в мене є таке враження, що військові в багатьох країнах такі.
Які?
Ну, які люблять почёт і шану, розумієте?
Ні. Ні. Ні, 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 тут не про почёт і шану. Дивися, що таке війна? Війна – це стратегія, правильно?
Мгм. Да.
Соответственно, у нас есть, я, яка сама, сама любима игра королей чи- е, була?
Да, шахматы, да.
Шахмат. Якраз на шахматах воєнні дії. Я, наприклад, у мене е, в дитинстві був розряд по шахматах. Я дуже добре грала, я пам'ятаю, поставила собі цель е, навчитися грати в шахмати і виграти в батька, бо він колись сказав в третьому класі на мене слово "дура", бо я не поняла матема- по математиці задачу. Так от, я все-таки вивчилася, я приїхала, мені було п'ятнадцять років, я йому поставила мат і кажу: "Ну хто, папа, тут дура?" І він такий: Отак от.
Ну, молодець, класно.
Так от, так от, я розбираюся, я розбираюся в шахах. Так от, іноді, іноді е, бій – це якраз шахова гра. І ти маєш прораховувати на десять, а то і двадцять ходів, і б- якісь варіанти стратегії, і ти знаєш, ким ти па, і це саме, і іноді пешку треба сохранити, щоб вона стала ферзем, і ти зробив.
Мгм.
Пожертвувати конем, пожертвувати ще чим-то, но пешку. А наші генерали, вони не шахматні игроки. Вони вони їм ото дзвонять, кажуть, в бой надо, і вони дзвонять в бой, а то, що нема зброї, то, що вони не знають позицій, то, що вони не знають, що вони будуть делать на следующий день.
Мгм.
Вот тебе и ответ, понимаешь? В Ізраїлі люди підготавлюються, от, і люди готові, самі люди, да, ну там всі, начиная від генерала і заканчивая до рядового, так сказать.
Мгм.
А у нас не так, у нас трошечки друге.
Ну, ось глядачі пишуть, що в Ізраїлі діти міністрів воюють.
Вот, діти міністрів воюють, там всі женщины не сидять в тіктокі, не пишуть, от, когда звільнять на мою квартиру в Селидово, хочу в квартиру вернуться, а вони беруть зброю і воюють наравне з мужиками, понимаешь? І у них в домі, в цих кібуцах їхніх, в домі храниться, як ото, я помню, е, я була вражена, просто розказував батько, е, чоловік і дружина, вони відстрілювалися, а дітей запихнули в підвал, їх обоїх убили, вони, вони терористів постріляли, їх убили, але батько з братом забрали цих дітей. У нас же ж такого немає. Поэтому ми не Ізраїль, ми не будемо так, як Ізраїль.
От отаке, друзі. Ну хорошо, ну все-таки ви думаєте, на ми не поб ми не візьмемо приклад з них і не будемо публічно заявляти, бо всі
Нет. Нет. Ми не візьмемо приклад з них. І ми не будемо, як ми. У кожного свій путь. І ми другі. І, і ми будемо йти трошки другим путем. І не завжди він буде правильний, і не завжди він буде хороший.
Да.
І давай зараз візьмемо відро холодної води і вилємо на голову наших глядачів для того, щоб вони нарешті протрезвіли і зрозуміли реальну картину. Тому що поки ми в цих рожевих соплях іще от Арестовича, ну, ми теряємо много людей, і теряємо, і, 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 і ще і земля, і люди іноді несопоставимі.
Мгм.
Кажуть, так що тепер, хлопці погибли, і що ж нам не, ну, не звільнять ті території? Так вопрос не в тому, що звільнять, а хто? Ти поки сидиш, там пишеш коментар, а кто-то должен быстренько, быстренько родить нових дітей, виростити і віддати, щоб звільнили твою квартиру, поки ти пишеш. Вставай, вставай, піди, тому що чоловік, який був там, або хоч якось дотичний, він розуміє реальну картину і він на таке не говорить.
Когда приходять, пацани приїхали, приїхали, я, я хочу, щоб люди це чули, і ті, хто до війни не дотичні.
Да, друзі.
Приїхали пацани, а їм місні кажуть: "Уїжджайте сюди, тому що ми здамо ваші позиції". І на слідуючий день там, де вони остановилися, там був мінометний огонь, е, каже, еле успіли ноги убрати.
Мгм.
І все.
Друзі, це правда, це хто спілкується з військовими, це знаєте. Я вже розказував, що я був шокований, що як важко поселитися в когось вдома, як важко... В селі дуже важко. І хтось здає позиції, і, знаєте, типу, фуражка біла, фуражка красна, красні прийшли, білі прийшли, і люди міняються. Я розумію, що війна, і всі, і всі хочуть вижити. Це зрозуміло, бо найважливіше життя. Але нам жити в цій країні, нам, нам з цими людьми якось ще знаходити спільну мову. І тому давайте я вас вчу і, і своїм прикладом, і з Ланочками в ефірах на моєму каналі, що дуже важливо, дуже важливо роз-, розуміти контекст, в чому ми живемо, в якомусь якійсь ситуації. І нам по-, попереду нас чекає дуже багато серйозної, сталої роботи. От доки Ланочка пішла, е, ну, понюхать квіточку, я хотів вам сказати, що треба донатити на Збройні Сили. Тут у вас зверху, ось бачите, пальчиком показую, це ку ар-код, збір на автомобіль для дев'яно-, для Сігнума дев'яносто третій Холодний Яр. Їм терміново треба. Крім машини, нам треба ще автомобільні покришки, на ці шини, для, тому що всіх перевзуть треба на зимову, на зимову резину. Поїхали, донатьте, кожен ваш донат рятує життя. Ланочка, погнали. Дуже цікаве питання. Зараз в Ла-Манші є Росія.
Давай, дуже вибачаюсь, перенервничала.
Воно, ну, ви знаєте, друзі, так піднявся, людина хоче нормально, людина живе.
Это, надо було.
Друзі, коли ви пишете, іноді, е, там дестабілізували, щось не той звук, друзі, це прямий ефір. От зрозумійте, прямий ефір, його неможливо до кінця ідеально скоригувати, не можна підчистити, підрізати.
Це як життя.
Отак і
Життя не можна підчистити, і, да- і, і життя не можна, не можна все по сценарію зробити. Все одно буде щось.
Так. І з одного боку ви пишете: Діма, ми бажаємо твої ефіри, бо вони живі, справжні, ти ставиш класні запитання, ти спілкуєшся, ти цікавишся. А з іншого боку ви пишете: ой, треба там і там ідеально. Ідеально нічого не буває, повірте мені. І це ідеально тільки людина в труні лежить, бо, знаєте, бо її прив'язали. Ланочка, питання не, не цікаве дуже. Зараз на Ла-Манші в Росії, в Росії, у Росії пошкоджений корабель. Ла-Манш – це між Францією і Великобританією. З аміачною селітрою.
А ну, не торопись, подожди, не торопись, потому що трошки відлуння, і мені треба, ну, восприйнять.
А. Да, да.
Зараз що?
Зараз у Ла-Манші є російський пошкоджений корабель з двадцятьма тисячами тонн вибухонебезпечної аміачної селітри. Європейські порти відмовляються його приймати. І може бути великий вибух, катастрофа. Яка його доля? Давайте взагалі подивимося, чи є такий справді цей корабель, баржа, чи що це таке з двадцятьма тоннами вибухонебезпечної селітри між Францією і Великобританією?
Так, чи є між фра... Так, друзі, хто дивиться е- етер у мене на каналі, ви почули Дімин вопрос, щоб я не повторяла його?
Я голосно говорив.
Ти хорошо говориш. Ти говориш прекрасно.
Слушай, там якась немножечко ситуація не, не, ні, та? Ну хорошо, я повторю. Значить, зараз я повторю просто питання, Діми.
Да.
Зараз е, у, між Францією і там десь де?
І во Францію, і Великобританію, т- Ла-Манш.
В Великобританії, да, с- стоїть корабль о, російський, е, стоїть російський корабль, е, там щось він пошкоджений, там двадцять тонн вибухівки, а ніхто не хоче його приймати.
Англійський канал, да.
І питання
двадцять тонн аміачної селітри, яка може вибухнути.
аміачної селітри, яка може вибухнути. І питання, по-перше, чи дійсно воно там є, а по-друге, е, якщо це случиться, чи буде катастрофа. А тепер дивись, по поводу аміачної селітри. Її або вже скинули, тобто десь від неї вже десь ізбавились, поняв?
М.
Тобто він уже, уже, ну, цей корабль, да, він там є, но він уже без, без неї. Понимаешь? Без такової. От. Е, і вони ждуть, вони ждуть, що там і хто, і ще вони ждуть якоїсь компенсації.
Мгм.
Ві- Вони ждуть за якоїсь компенсації. Ну, дивися, я тобі хочу сказати, е, вибуху не буде ніякого, нічого не буде, але якісь страни ю- їх, ну, їх все-таки, ну, вони бояться їх приймуть, поэтому вони просто їм скажуть, що ізбавтеся від неї, тоді ми можемо вам допомогти.
Мгм.
Тільки в такому случаї, і в принципі так і буде. І ще що, колись така ситуація вже була, колись, колись що-то з чим-то вже таке похоже було. І от тоді, що так збавилися від опасного груза, і от і зараз, по-моєму, то така сама ситуація.
Ну У мене буває враження, що росіяни самі це роблять спеціально, знаєте, спеціально роблять це в тих регіонах, де ці країни, які є, наприклад, недружніми з рос- росіянами. Друзі, ставте лайк. Отаке питання дуже достатньо цікаве. Дякую, що ви з нами. Донатьте на Збройні Сили. Підпишіться на мій канал Костильов Онлайн, підпишіться на канал Ланочка Таро. Ваша підписка – це ще раз Ютубу заява. Ці люди нам цікаві. Не дивіться просто так без підписки, підпишіться.